Доброго вечора, шановні мої підписники, гості каналу. Ви на моєму каналі «ЭКЗОТИКА В ДОМЕ», з вами я, Анюта Алієва. Зараз я отримала дві посилочки і раніше також посилочку я отримала. І хочу показати вам, що я замовляла. Так, сьогодні я отримала ось такі шлюмбергери. Одна яскраво жовта, ось ця, мабуть, яскраво-яскраво жовта, а ця червона із білим, чи рожева з білим, мабуть, червона з білим така. Дуже мені сподобалися кущі, такі, знаєте, от таке мощне листячко в неї, таке доглянуте, знаєте. Замовила я у чоловіка чи хлопця із Одеси. Я написала йому, вибрала, оплатила наперед, і він, мабуть, не українець, тому що ім'я та по батькові прізвище не українське. Але він підійшов до цього дуже-дуже, ну, відповідально. По-перше, я попросила, щоб він одразу не відправляв, тому що, ну, холодно. А тоді він відправив, коли я отримала, я була в шоці, настільки акуратно все запаковано, і розпакувати цю посилку був цілий квест. Я ледь-ледь розпакувала, вже не було терпіння, і коли я цю посилку розпакувала, я була дуже приємно здивована. Такі кущі, ну, видно, що доглянуті, гарні. А ще я отримала в подарунок, мабуть, це хлорофітуми, я так думаю. Ось подарунки. Тут коліуси, мабуть, це черенки, коліуси, бігоні. Ну, знаєте, від чоловіка отримати посилку настільки... І я знаю, що не тільки це була карта, переписка, ну, на чоловіка, це навіть переписка була від чоловічого роду, поняли? Мене це так здивувало і так, ну, приємно. Посилка була настільки гарно упакована, що я вам не можу передати. Настільки все рівненько, настільки все заклеєно, так, ну, класно. Мабуть, це, я так думаю, що це хлорофітуми. Ось, ну, ось така посилочка. А знаєте, чому замовила шлюмбергери? У мене розцвіла, я вам зараз принесу, покажу, біла шлюмбергера. Вона така красива. І мені захотілося іще деякі сорти. Ну і ще одну посилочку я отримувала катлею також сьогодні. Але я тільки що побачила ось таку Біду. Мабуть, вона або підмерзла, або не знаю, що це таке. І я її хочу пересадити, вона в мосі посаджена. Дуже-дуже суха. Але коли я отримувала від напарниці цього продавця, я отримувала вже одну котлею білу із рожевою, малиновою такою серединкою. А це жовта, здається. Надо передивитися переписку. Я вже забула, поки дочекалася. Ну, я ж чекала поставки, коли до них приїде, тоді вони вже й відсилали. Так ось, коли я отримала від її напарниці, вони були дуже пересушені. Там була одна котлея і одонтіада. І я їх посадила, вони, ну, нормальні, гарні кущики. Отут мене оце смущає, звісно. Не знаю, що це, хоч би не пропало. Мабуть, це назва. Так, і ще хочу вам показати дещо. Мій башмак, орхідея, Венерин башмак. Я очікую цвітіння вже років 5. Чоловік мені подарував на річницю нашого весілля. І як він процвів цей башмак один раз, так більше і ніколи і не цвів. Та, мабуть, я показувала вже тисячу разів його. І коли я запитала в одній із груп у Фейсбуці, що робити, ну, понятно, що потрібен стрес, начебто я і знаю, що робити, але, ну, от якось, не знаю, не доходило в мене діло до стресування орхідейки, а треба було ще у жовтні винести на вулицю, ночі прохолодні, а днем було тепло. От тоді треба було стресувати. І коли я поставила це запитання там у групі, мені ще не встигли відповісти, я пішла подивитись на неї. І що я помітила? Друзі, як гадаєте, мені здається, що це квітконос. Мені здається, можливо, звісно, це і листок, але чомусь мені от вона як неначе повненька ця. Та мені кажеться, що це квітка буде, вона така повненька. <laughs> Оце, бачите? Ну, так поганувато видно, а мені от вживу видно набагато краще, що воно таке товстеньке, не схоже на листочок. Так я бігом підкормила, намазюкала листя <laughs> лимоном, бігом цей мох сюди додавала.
Ну, надіюсь, що він мене порадує, цей башмак. Я прямо, ви знаєте, і собаку в голову цілувала, <laughs> і сина, як побачила. Так, ну, зараз я вам принесу ще шлюмбергеру. Ось у мене їх дві цих шлюмбергери. Мабуть, це також біла. Я її пересадила, вона у мене росла у фікусі. І тут обірвала і ще поставила укорінять. Мабуть, це така жовта, блідно-жовта. І ось ця красуня, гляньте. Так, треба поміняти місцями, тому що білі квітки на тому фоні не видно. Гляньте на цю красу. Я її не хочу тягати, понімаєте, вона може, ну, швидко оцвісти або скинути бутони, а мені хочеться комусь показати. І я то клієнтам понесу, покажу. Ну, ось така краса. Так приємно, ну так приємно, коли цвітуть квіти, це, ну, чудо, чудо. Ось. Тому я і вирішила ще купити декілька кольорів. І надіюсь, що вони у мене також коли-небудь розцвітуть. Ще у мене є новинка, я не пам'ятаю, мабуть, я вам не показувала. Ось така це новинка. Орхідейка, ось вона трошки стресує, бутончики скидує. Ну, це нічого страшного. Тут дві рослинки в горщику, вона вже пересаджена. У мене вже всі орхідейки пересаджені, вже всі я пересадила. І одна ще їде до мене, скоро приїде, і я вам буду показувати, яку я виграла. <laughs> Знову виграла в лотерейку. Коли я виграла Нарбоне, а так як Нарбоне в мене є в наявності в моїй колекції, то я попросила з доплатою замінити. І мені пішли на зустріч і поміняли на другу орхідейку. Так, ну ось така. Вона мілесенька, але така гарненька. І ось така Summer Song. Боже, яка ж вона красива. Вона настільки гарна. Гляньте на цю красу. Альфа сердиться. Ви тільки гляньте на цю квіточку. Ну, диво, просто диво. Настільки вона яскрава, настільки вона така, ну, Акварель, просто акварель. Гляньте, яка чудова. Сорт неймовірний. Кажуть, що ще вона може мати легенький аромат. Також пересадила, коріння було пишненьке, і я їй взяла ось такий горщик. Мене це заспокоює. Я коли пересаджую, мене це настільки... Я навіть до 1:30 ночі була, пересаджувала, дивилася ефіри і пересаджувала. Мене це, ну, так, знаєте, якось увлікає. Ось така краса, друзі. Ну, на цьому я закінчую своє відео невелике. Бажаю вам тихої ночі, гарного вечора, гарного настрою, здоров'я і всього-всього най-най-най-найкращого. Всім пока-пока, до нових зустрічей на моєму каналі.